Доброго дня! З вами магазин Котелок, і сьогодні у нас на огляді твердопаливний котел торгової марки Altep. Котел має назву Altep Compact і має потужності такі як 15, 20, 25 кВт. Виготовлені котли із сталі завтовшки 6 мм. Ну, зараз більш детально, це модель 15 кВт. От, більш детально покажу, що як з цим котлом. Такий він має зовнішній вигляд. Він невеличкий по висоті, але він такий довженький, глибокий. Такий. От. І якщо міряти його от, по довжині, то по довжині він має від края от, борова до завантаженої от, торця завантаженої дверцята, то десь, ну, метр, це якщо з ручками брати цей котел. От. І по висоті десь 85 сантиметрів по висоті він має. Але точні характеристики по цьому котлові є в описі під відео. Переходьте по ссылці на сайт, там є всі розміри. От. Так, на верхній кришці котла є такий електронний градусник. От, якщо градусник не працює, то він зручно достається і проводиться заміна звичайних круглих батарейочок. І градусник працює далі. Потім є патрубок під встановлення збросного аварійного клапана, патрубок подачі гарячої води в систему 1,5 дюйма, сороковка, і патрубок встановлення механічного регулятора тяги. От, таким чином він встановлюється і працює. От.
Значить, перша дверцята. Перша дверцята то є доступ до обслуговування зони теплообміну. Пластикові ручки, прижимний роликовий механізм, який от регулюється, тобто по мірі просідання цього шнура можна відрегулювати цей ролик, щоб щільно закривалися дверцята і щоб дим не потрапляв всередину. Так. Зона теплообміну має дві полички таких. От перша поличка і друга поличка от, розділена на дві частини такими от прямокутниками. Все це водонаповнене. От. Таке от має виконання, зварні шви. Так. Ага. Середня дверцята то у нас для завантаження палива. От. Також має такий от роликовий прижимний механізм. Також ущільнені шнуром. От. І мають от таку от здоровезну величезну завантажувальну камеру. О. Якщо рулеткою заміряти, то так, зараз фокусується, це повних от 57 сантиметрів. А якщо по краю дверцята, то взагалі 70. От. Значить, всередині от завантажувальної камери є отакі от швеллера для проходу повітря, якщо котел використовується з паливом там вугілля або якась там тирса, ну, щільне паливо, топливо. От, і щоб котел не задихнувся, то Є отакі от два швірка, через які повітря попадає всередину от камери згорання. Тобто він повністю не перекриється щільним паливом, ну і буде, звісно, працювати вам на радість. Ці швеллера зйомні, тобто убираються ці чавунні колоснички і знімаються ці швеллера, і щоб можна було, ну, зробити обслуговування, почистити котел та далі. Значить, по самій завантажувальній камері вона от така от дуже велика. Якщо міряти її рулеткою, то здесь у нас 30, 37 сантиметрів. І так у нас от 20. Тобто загрузочне вікно 37 на 20 сантиметрів. Довольно таки велике. Так. Нижні дверцята. На нижніх дверцятах є, звісно, люк піддувала, от, який може регулюватись звичайним таким болтом для встановлення потрібного вам зазора для тяги, або от є кріплення для встановлення цепочки механічного регулятора тяги. От. Так, далі також прижимний роликовий механізм. Також навіть нижні дверцята ущільнені шнуром. Так. Має отакий от зольний лоток на всю довжину. Дверцята для доступу до колосників і також, щоб паливо не просипалося сюди. Раз. І все. Такий замочок. Так, ось так виконано внизу котла.
Є отаке в дальньому куті віконце, то віконце для доступу повітря всередину камери згорання, якщо котел працює з електронною автоматикою. Тобто є спеціальне віконце для встановлення вентилятора, демонтується оця декоративна обшивка і встановлюється вентилятор нагнітання повітря в камеру згорання. Ну, я зараз не встановлював, тому що не хочу демонтувати це віконечко. Але там нічого сложного немає. Так. Перейдемо до задньої частини котла. Боров у нас круглий, має декілька положень регулювання шиберу. Так. У шибера є така от четвертина прорізу для того, щоб котел не задихнувся повністю, якщо ви перекрили його та забули там через деякий час відчинити. Також для зручності обслуговування по бокам є отакі віконця. Це для ревізії цієї частини димаря. От. Ну і патрубок зворотньої води також 1,5 дюйма, сороковка. Угу. Так. Ну, ще раз загальний план цього котла. Модель дуже якісна. От. Ну, як я і казав, для подробних характеристик цієї або інших моделей переходьте по ссылці в описі під відео. От, на всю продукцію є гарантія від заводу-виробника. Ну, також безкоштовна доставка прямо додому. З вами був магазин Котелок. Всім гарного дня, до побачення.